Вітаю, дітки! Сьогодні останній день зими. Давайте згадаємо, якою вона була, чим запам'яталась. Десь вона була дуже сніжна, а десь не часто дарувала нам сніжок. Десь було дуже холодно, а десь вона жаліла нас і не морозила. Зима дарувала нам веселий настрій. Завдяки їй ми каталися на санчатах та ковзанах, гралися у сніжки, ліпили сніговиків. Саме зима подарувала нам багато чарівних свят – Святий Миколай, Різдво, Новий рік. Зима дала змогу деревам відпочити, вони ніби спали, зміцнювалися, щоб навесні знову вкритися листочками. Зима дала відпочити і сонечку. Воно рано лягало спати та пізно прокидалося. Світовий день був коротким. У барлозі спав ведмідь, їжачки відпочивали по своїм ніркам. Лише зайчики, лисиці, вовки, лосі, польові миші, білочки провели зиму у пошуках їжі. Важко було і пташкам, що не відлетіли в теплі краї. Але ми намагалися їм допомагати, підгодовуючи зернятками, крихтами хліба та насінням. Сьогодні ми кажемо зимі дякую та прощавай. Ми зустрінемося з нею через рік. Дякую за увагу. До побачення!